Всім доброго дня! Отже, поговоримо сьогодні про британську ПТ САУ 9 рівня TORTOISE, яка наводить жаху на всі 9 рівні, проти яких і попадає. Отже, ця ПТшка реально просто, скажімо так, нереальна імба на 9 рівні. І вона виносить все, що бачить. Отже, поговоримо про плюси і мінуси даного танка, там броню і так далі, і інші параметри. Отже, почнемо з пушки. Що у нас є по пушці? А пушка у нас просто звір, нереальний звір. Середня альфа 400 одиниць, бронепробиття 259, це дуже хороші показники. Скорострільність 10 пострілів з половиною за хвилину. І перезарядка в мене от на такій от збірці, досилатель, закалка і компонування в мене 5,64. Можна, звісно, зробити це менше, якщо поставити сюди бонові, як би сказати, бонове обладнання. Отже, йдемо далі. Кути нахилу гармати мінус 10, це теж дуже добре, можна всяких там горочок, всяких там укриттів добре, скажімо так, ну, от, накидувати. Зведення 1,6, дуже швидко, притом майже його немає, скажімо так. І точність 0,27, це теж дуже шикарно, на дальній відстані можна стріляти, ну, як би сказати, ніякого дискомфорту в цьому немає. Отже, живучість 2160 хітпоінтів, ну, у мене, правда, стоїть закалка, ну, от, то там стандартно, вроді, мені здається, 2000 броня. А от броня у нас дуже-дуже хороша, ну, от, є декілька, як би сказати, слабких місць, про які ми зараз поговоримо, як я покажу 3D-модель даного танку. Переходимо далі. Рухливість, скажімо так, швидкість у нас дуже маленька, 20 км на годину, вона, і, як би сказати, ну, не всюди встигає, це ясне діло. Ну, можна трошки виправити цю ситуацію, якщо поставити турбонагнітач. Ну, це вже як кому, комусь, можливо, він треба буде, комусь ні, це вже вирішувати вам. От, маскування в нас, ну, доволі таке, скажімо так, не сильно воно велике, але й не є прям таке погане. Тобто 20%, ну, от, нерухомої машини, от, то, в принципі, це непогано. Але ця ПТ, вона не повинна стояти в кущах, вона повинна їхати з тяжкими танками і проламувати ворожу, якби, оборону. Отже, перейдемо до броні даного танка. Отже, ось так виглядає модель даного танка. От, ну і поговоримо про бронювання.
Нижня планочка НЛД отут іде, жовтеньким кольором показано. Тут іде 255 приблизно, 260 мм. Тобто, ну, стріляти сюди я не бачу, от, нема, от реально нема ніякого резону, тому що, ну, по-перше, то треба ще попасти. А по-друге, ну, це 260 мм, це, ну, це, скажімо так, не кожна дев'ятка буде пробивати. А тим більше, там, якщо проти вісьмерок попадемо, то взагалі. От, верхня лобова деталь. Тут у нас йде посередині приблизно 275 мм. Також хіба там ПТ-10 можуть сюди кинути. Як у них там пробиття хороше є, вони можуть сюди пробивати. Ну, але так само теж не кожним пострілом. О, тут трошки йде зона під кутом, так само йде вже 313 мм, і тут взагалі навіть, ну, навіть для десяток ніякого толку сюди стріляти взагалі нема. Тобто 312 мм, ну, це проти бронебійного снаряду. Якщо взяти, припустимо, підкаліберний, то тут буде ще більше, то 323. Ну, тобто броня дуже велика. Оця зона над лючком так само йде від 285 і все вище до 300, 305, 310, 330 навіть, як яка зона. Так само сюди стріляти також немає ніякого, як би сказати, толку. Поговоримо тепер про лючок. І він дуже цікавий, тому що, дивіться, пробивається тільки оця частина, яка йде по центру лючка. От тут іде 175 мм приблизно. От тут пробивається, тому що буває такі ситуації, можливо, там думаєте, а я попав йому в лючок, а чого його не пробив? А тому що з боку лючка отут 273 йде, от тут взагалі, якщо піде в кут 280, і тут 280. Тому не дивуйтесь, чому ви Tortoise буває попали в лючок, а не пробили. Ну, бо тому що пробивається лючок тільки по центру. Тобто не така вже й велика, як би сказати, ослаблена зона. Ще є в нього одна ослаблена зона, це ось тут. Там йде кулеметне гніздо. Ну і тут, в принципі, так само, тут 273, воно йде просто під прямим кутом. От, і сюди можна пробивати, але вже або голдою, або такими серйозними, ну, скажімо так, гарматами з серйозним пробиттям. Тут 273 мм, якщо трошечки вже поставити кут, то вже буде більше, буде там 277 чи 280. Тобто броня тут, ну, не є прямо аж таке, скажімо так, сильно слабке місце. Тут також, в принципі, не є. Ну, можна сюди стріляти так само там, з пушок там, 10 рівня, так, можна, може сюди залітати, ну, але це рідко буває. Тому даний танк має хорошу броню, слабких зон у нього дуже мало. Тепер перейдемо до бою на даній машині.
Отже, бій в середньому списку. Карта лінія Маннергейма. Ну і постараюсь показати, що може дана машина. Навіть проти десяток. Вона може багато чого. Якщо правильно грати і правильно її використовувати. Їду я на стандартну позицію тяжких танків, де вони завжди перестрілюються. От, і на цій ПТ не треба стояти в кущах. Це штурмова ПТ, яка має броню, яка має пушку, яка має хорошу шкоду за хвилину. Ну, от, і яка, скажімо так, ну, дуже ефективна. От навіть якщо брати на близьких дистанціях, от, так само має багато ХП, і ці ХП треба якби розмінювати в перестрілках. Ну і, скажімо так, настрелювати дамаг. Зараз буду під'їжджати до тяжких танків, буду пробувати їх трохи, по ним трохи постріляти. Що з цього вийде тут, зараз будемо бачити. ВК встиг з горочки скотитися, я по ньому не попав. Нічого страшного. Вон знову ВК підставляється. Дуже добре НЛД показує. Просто ідеально по ньому так стріляти. Можна їхати на нього вже. Добивати. 75-ка бортом стоїть просто шикарно. Поки він там бортом стоїть, можна йому накидувати. Поки він там розвернеться, поки він там подумає. Я в башню трошки не залетів, не попав, пішов снаряд трошки в бік. Ну, але це нічого, НЛД видно, то можна його виносити. І вже можна трошки продавлювати оборону, тут їх не так багато. Пролетіло, арта не попала, просто пощастило. І снаряд впав в землю, то повний капець.
Тут треба допомагати, щоб вони їх виносили. Ще й в гуслю попав. Це просто капець. Буває, не залітає, так не залітає. Виносимо ми Т-10. Добивають захисника. Можна їхати далі. 2000 дамагу ми дали, і ще у нас всі ХП є на місці, тобто можна їхати далі. А гриль на полці стоїть, це трошки фігово. А от я трохи підставився під борща і мені на 600 дав. Ще в нього альфа маленька пройшла і, в принципі, там можна було б від нього і більше отримати, ну, але мені пощастило. Спробую. Треба акуратно, бо він мене може закрутити, і тоді получу я по кормі весь барабан. В каток не залетіло, фігово. Ну, от знову же грильок мене з бази. Трошки мене кошмарнув. 3300 дамагу накидав. Непогано, можна, звісно, і більше було б, ну. Але не завжди виходить більше накидувати. Що єдиний мінус в цій ПТ, так, це її швидкість руху, реально, вона ну дуже повільна. Дуже. Кого от реально, кому дуже не подобаються повільні танки, якщо, ну, на неї от є реально, як сказати, є толк поставити турбонагнітач, хоч трохи швидше буде їхати. А якщо ще є й боновий, чи там, як би сказати, за бойовий пропуск, то чому б і ні? Чи за жетончики там вроді теж є. То хоча б трошки вона буде швидше їхати. Поки на гору виїдеш, то вже півбою пройде.
Стандарта я не бачу, за камнем стоїть, а гриль десь на базі. Десь на базі гриль. До нього ще треба доїхати. А не факт, що це вийде доїхати до нього. Вже поки я доїду, гриля там вже винесуть, це точно. Скоріш за все. О, чудово по грилю залетіло.
Enemy armor is damaged.
Ну, 4000 з половиною дамага в цьому бою накидав, отже. ПТшка дуже прикольна. Качайте, купляйте. Всім до побачення і зустрінемося.